Всім привіт! Як добре, що є такі подаруночки і можна щось надіти на голову. Пройшло, ой, не знаю, чи буде чуть, вітер так дує. Так, поки вітер трошки затих, на полі, де 27 серпня вносили два різних pH-коректора з аргументом Форте з прилипачем. Зараз покажу. Ну, як на мене, результат однаковий. Просто там тара 5 літрів коштує, як тут тара 10 літрів. От і вся різниця, як на мене. А там обирати вже кожному індивідуально. Спрацював, що той, що той дуже класно, всі бур'яни, все забрало, крім падалиці пшениці дуже поганенько. І в народі молочай, може це і правильно я називаю, і от його ще поганенько забрало. А так все чудово. Аргумент Форте, як завжди, бюджетний, обалденніший гліфосат. Так, це ділянка, де був pH коректор Light. Зараз спробую якось стати трошки за вітром, бо дме. Ось. Берізка. Амброзія вся сухенька. Амброзія чудова. Та сторона модний дорогий, ця сторона pH коректор Light. Ну, чесно, різниці, крім ціни, я не бачу. Теж чудово. У нас тут гості живуть. І тут, і тут, і тут. І ось тут, і тут. Надо буде приходити до них. Так, нагадаю, ця частинка була з модним pH-коректором. Так. Берізку прям хорошо, прям хорошо, хорошо. Так. Амброзія взагалі. Амброзія взагалі вся суха. Вся. І зараз іду на той край поля, там у нас був pH-коректор Light. Подивимося, що там. Ну ось, оце так по молочаю. Ну, ми його так називаємо, не знаю, правильно чи ні. Амброзія, все сухе, а от оцей молочай, оце зелененький, видно його. Ось, ось.